Вітаю гості та підписники каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились таро прогноз на наступний тиждень, чи на цей, дивлячись, коли ви дивитесь, з третього по дев'яте лютого. Три варіанти у нас: перший, другий, третій, три різних колоди. Це у нас Баффі, винищувачка вампірів, дуже така красочна, говоряща колода, класика. Класика Вейта, така вже колода, яка бачила не один розклад, да? Не одне життя. І третій варіант — це у нас Відьмин сад, така колода природи, зв'язку з природою. Я би так сказала, що вона така весняна. Вже хочеться, мабуть, весни, тепла. Так, обирайте перший, другий, третій. В описі завжди є тайм-коди. Ми будемо дивитись загальний <clears throat> ваш стан, да, ваш настрій на тиждень, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і пораду. І так, буду починати з першої колоди, з тих, хто обрав Баффі, да, хто сміливий. Давайте дивитись, як прийде ваш тиждень. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, ваш настрій на наступний тиждень. Четвірка мечів, щось хочеться відпочити, да? Ну, четвірка мечів приходить після трійки мечів, після стресу, після якихось переживань, великої втоми. Ця карта, не дай Боже, може вказувати і на погане самопочуття. Ну, взагалі, мечі – це наша голова, наші думки. І четвірка мечів говорить, що треба зупинитись. Ви, можливо, зайшли в якийсь такий хаотичний для себе момент свого мислення, да, коли думки бігають, багато інформації, і треба відпочити, переварити, зупинити трошки час, помедитувати. Да? От таке от. І настрій такий у вас відповідний. Давайте дивитися, як це програється по сферам. Особисте життя для вас, особисте життя. Вісімка жезлів. Да? Ну, тут актив. В цій саме колоді, да, тут схоже на якийсь напад. Багато-багато людей. В кожного свій жезл, як нападають. От у вас може бути дуже багато задач, може бути багато навколо дійсно людей, там приїхали гості, чи якийсь хаос безконечний. Якщо ви ем, без пари, да, можуть бути якісь знайомства, але не дуже такі, які вас ем, порадують і приведуть до серйозності. Це більше от роздивлятись, придивлятись, вибирати. Ну, підходящого тут навряд чи є.
Це саме в цій колоді хочу уточнити. Сімка пентаклів, уточнюємо. Ну от, знаєте, ніби треба зробити все і одразу. І ви втомилися. Це якось несподівано може програватися у вас. Ви не чекали. От там позвонили, сказали різко, що приїдуть кумов'я чи ще щось, да, в такому дусі, чи коханий приїде, кохана. І треба швидко все зробити, їсти видати, можливо, да? Гостей зустріти, спати укласти і все. А ви хочете тишини і спокою, да? Ну, ось такий дисонанс дещо у нас в настрої і в особистому житті. Так, кар'єра, робота, навчання для вас. Що тут карти покажуть? О, ну да, у вас такий, звісно, тиждень. П'ятерка пентаклів, якісь втрати. Ем, знову ж таки, це може показувати просто сам погане самопочуття, а на роботу все одно треба йти, роботу все одно треба робити. Або ви просите там, щоб вас замінили, не виходить. П'ятерка пентаклів, кризова карта. Давайте її трошки розкриємо. Ви знаєте, тут знову ж таки, ви вигоріли, я так скажу. От ви вигоріли. Якщо ви шукали роботу, да, ви вже втомилися її шукати, вам хочеться просто вже якогось спокою. Ну, зробіть собі якусь перерву на наступний тиждень. Тому що, ну, не приходять ні нові ідеї. От ніби від вас е, навколишнє середовище вимагає, да, якоїсь творчості, якоїсь реакції, роботи, швидкості і в особистому житті, і в кар'єрі. Да? От ніби м, потрібно рухатись, а ви не хочете, а ви не можете. Ставте себе на наступний тиждень на перше місце. Не можете, не хочете. Зробіть все для того, щоб у вас була можливість, хоч, не знаю, крім вихідних днів, да, взяти ще якийсь день чи два передишки. Або хоча б вдома, коли прийшли з роботи, да, не біжите, там от тапки розкидаючи, бистренько всім треба там їсти приготувати, насипати, ем, уроки зробити і так далі. Ні-ні-ні. Розумієте, от поставте себе на наступний тиждень на перше місце, вам це необхідно. Фінанси для вас, фінанси. Король мечів. Ну, він говорить, що треба до фінансів підходити з розумом, з логікою, що тут ще карти покажуть. Ну, дивіться, одні мечі.
Знаєте, ніби не до фінансів буде. Десятка навіть є. Десь можете щось купувати цього тижня важливе. Ну, я не бачу ні проходень, да, фінансів, ні уходи. Я бачу, що думки, як правильно розподілити, що з фінансами, там, не знаю, як їх правильно там купити щось, не програти в ціні. Да? От я ж кажу, може, от різко треба накрити стіл. Все, бігаєте, шукаєте, купуєте, раз грошей вже й немає. Да? Ну, це не означає, що ви залишилися в якомусь такому мінусі і ви нещасні. Ні, це означає, що вам ви хочете правильно їх розділити, розподілити. На наступному тижні може буде новий приход, да? Або і на цьому тижні, але мені показано такі основні моменти, пікові ситуації, що тут по картам як більша протрат іде, да? Ось так. Ну, давайте пораду. От я вам поради роздавала, а що ще скажуть карти Таро для вас як пораду? Що вони покажуть? Так. Королева жезлів, да? Це у нас що? Королева жезлів? Ні, це королева мечів. Тоже. Вона говорить про те, що треба голову включати на цьому тижні, логічно думати. У вас мечі, да? Мечі, пентаклі проблемні, жезли активні. А ваш стан відпочити, зверніть на себе увагу все-таки. Да? І королева мечів, вона може ще говорити про лікаря, спеціаліста, до якого треба звернутися, все перевірити декілька разів. Тому що ви от на якійсь грані, розумієте, коли людина в якомусь такому стані ем, після стресу або от ще в стресі, да, можуть, можете зробити помилки. П'ятерка пентаклів, якщо у вас особливо з цифрами, да, неправильно щось порахувати, неправильно якісь документи підписати. Тому тут і порада, все зважуйте, все дивіться, ну а краще взагалі відпочиньте, наберіться сил. Якщо от головні сильно, головні, головні болі будуть, да, от може треба щось поробити, якісь вправи, там легенькі, якась йога, да, яка от там розщемить те, що в спині, і голова буде менше боліти, якийсь магній пропити, розумієте, да? Ось так. Ось так, опять мечі, да. Вам треба, щоб голова працювала, дати собі спокій трошки, як не крути. Ну, такий от тиждень, такий от розклад.
Якщо так випало і так дуже сильно карти ще в лоб це все сказали, то треба, значить, прислухатись. Я бажаю, щоб у вас цей тиждень програвся якнайлегше, щоб у вас була можливість перепочити. Давайте переходимо до другого варіанту двієчки. Я вас вітаю, хто обрав класику, класичне таро. Давайте настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, ваш настрій, четвірка пентаклів. Знаєте, ніби ви хочете зберегти от якусь структуру, якийсь спокій, щоб все було спокійно, стабільно, в пошуках оцієї стабільності. Да? От ви захочете, щоб все було під вашим контролем, щоб нічого не вибивалось, да? І щоб ви все могли проконтролювати, щоб все йшло як по плану. Ось так. От тиждень такий буде. От я хочу, щоб в мене все йшло по плану. Зараз подивимося, де це програється. Особисте життя для вас. Король кубків. Ніжний, любящий король, да? Ну, для жінок це мужчина такий, взаємодія з мужчиною, з ніжним, таким романтичним, мужчина, який хоче е, піклуватися. Давайте його трошки розкриємо. М. <laughs> Ви знаєте, тут така іпостась цього короля не дуже хороша випадає. В грані, да, карт. Його емоції можуть бути занадто бурними, він може ними розрушати. Да? От він ніби емоційний, о, там, ніжний, но може бути бездейственним бути. Да? Ну, тобто це отакі от грані короля не дуже хороші. Ви можете познайомитись з таким от королем, з хитрим, да? От карта хитрості у нас є, разруш... разрушительний мужчина, конфліктний мужчина. У нього емоції ці не навчився контролювати він ще їх. Їй може використовувати як маніпуляції ці емоції. Маніпулятор, дивіться, який жорсткий, да? Грати може на цих емоціях. Ну, якщо ви тільки з таким познайомились, то тікайте чим подальше, а якщо вже ваш почне вимахуватися так, давайте, що вам робити? Ну, бути строгою, не давати, не допускати, да? Помічати їх, казати, я бачу, що ти зараз робиш. І це швидко їх ставить на місце, таких от маніпуляторів. Ну, це не факт, що він завжди такий, але от на цьому тижні може так себе проявляти. Ну і якщо ви мужчина, да, ви захочете на наступному тижні якось так себе проявляти, чогось добиватись маніпулятивними шляхами, то не факт, що у вас вийде, ваша королева мечів може вам завадити, вивести вас на, на Вивести вас, боже, забула, як це. <laughs> Коротше, на чисту воду, да? Так, кар'єра, робота. Зірка. Ну тут хорошо. Знаєте, тут ніби ви от хорошо все в роботі, в особистому житті якісь качелі, і ви хочете це все, якби, знаєте, ем, устаканити, зберегти якийсь баланс, якийсь спокій, да, якусь стабільність між цим. Ну, зірка завжди дає надію. Хто в пошуках, звісно, ви можете по зірці знайти довготривалу якусь, да, роботу, якусь перспективну, хто вже працює. Особливо, хто сам на себе. Зірка – це карта от людей, які працюють на себе. Тут зв'язд, карта зірок. От люди, які сяють, які себе демонструють, показують в будь-якому варіанті, да? Прояви себе. У вас все вийде на цьому тижні. Ну і хто на когось працює, теж все вийде. Ви будете себе демонструвати, показувати, уточнюємо. Розширення, якісь нові можливості йдуть до вас. Після застою, швидше за все. Да, прорив, от в кар'єрі, в роботі прорив у вас чекає. Ви маг тут будете. Тут в особистому житті мужчина маніпулює, магічить, а тут ви. Все, все вам, всі ресурси вам будуть дані. Ви зможете себе гарно продемонструвати. Ну, давайте глянемо, як це на фінансах програється у вас. Шістка мечів дуже хорошо. Це збільшення фінансів, або там, до прикладу, що у нас початок місяця, аванс зарплату, да, можете отримувати частину, да, і потім ще частину по шістці мечів. Ну, взагалі це фінансова стабільність по шістці мечів. Також може бути, що переводи грошей здалеку, банківські переводи фінансові, потім можете втратити гроші на всі види транспорту, купувати квитки. І можете скупувати, звичайно, і сам вид транспорту, якщо для когось це актуально на наступному тижні. Давайте для вас пораду подивимось. Порада. Трійка пентаклів. Ну, трійка пентаклів якраз показує, що зі всіма треба домовлятись, знаходити спільні цілі якісь, робочий процес, ну, на особисте життя. Зберігати, от, знаєте, цей спокій. Ну, в той же час там була ця королева мечів. Спокійно і впевнено відмічати, помічати, ну не виводити на якийсь особ... ну, такий конфлікт, да? Це не, не огризатись, не спорити, а спокійно, впевнено казати, та я бачу, що ти робиш, зараз ти хочеш то-то, да, там буде людина трошки біситися, але все одно це якось заспокоїть. Ну і в колективі, в роботі порада, да, ставити на наступний тиждень це на перше місце свою професію.
щоб розвиватися. Це обов'язково у вас вийде. Ви тут до зірки прям йдете. Ну, порада: зосередьтесь поки більше на роботі, в особистому житті. Просто відмічайте. Хай людина сама виводи робить. Да? Ось так. Ось такий другий варіант. Я вас вітаю. Непоганий тиждень, в особистому житті теж там все справитесь. Так, бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще, да? А я переходжу до третього варіанту. Настраюйтесь на себе, ставте картам свої запитання. Відьмин сад, да? Колода, подивимося, що вона вам покаже. Ваш настрій. Четвірочка кубків, а що ж таке? Знаєте, ніби вам хочеться від всіх сховатись. Ця карта, вона йде після трійки кубків. Коли було дуже весело, але потім ти як вигораєш, да? Ти встаєш від якоїсь веселості. От у вас минулий тиждень, може, був там в когось день народження, якісь свята, там, корпоративи, то все. І цей тиждень він як наслідок іде того, що, ну, того весілля, да, і хочеться як ніби чуть-чуть спокійнішого, чуть-чуть менше емоцій, чуть-чуть менше цього фейерверку. Ну так, давайте подивимося, де це програється. Особисте життя. Зірка. Зірка. Зірка показує відстань дуже часто на особисте життя. Ну і сподівання на краще. Що тут у вас? Угу. Хороші карти випадають. Якщо ваш партнер десь далеко, да, ви підтримуєте зв'язок. Тут дві карти, які говорять про загальні цілі і роботу, да, над цими цілями. От ви як команда будете працювати. Хто от, в пошуках або на початку стосунків, да, то ці стосунки можуть бути перспективними. Ви можете познайомитись з перспективною людиною і можете, якщо вже от стосунки зародилися, вивести їх на якийсь такий новий якісний рівень. Взагалі гармонія. В особистому житті гармонія і робота над спільними цілями для вас. Так, далі давайте дивитись. Кар'єра, робота, навчання. Сама карта, бачили, вискочили? Трійка мечів. От тут вода, собака порилась, да? Якісь дуже великі переживання. У вас якісь дуже глибокі переживання. От знаєте, як це буває? Не знаю, новий керівник має прийти, ви не знаєте, як з ним домовитись. На нову роботу йдете. Там може бути все прекрасно, але вам страшно. Вам страшно зробити цей крок.
Це дуже велика боязнь. І от бажання сховатись. Можливо, дуже часто якраз так і буває, перед, можливо, якоюсь новою перспективою, яка дасть вам ріст, ривок вперед, ми боїмось, нам страшно. Ой, тут дуже схоже на цю ситуацію. Ну, давайте уточнимо. Да. М-м, у вас все тут прекрасно, маг. Прорив. У вас прорив. От, кажу ж, да, вихід на нову роботу. Якщо ви не працюєте, це якісь буденні справи, да? Ну, ви тут щось для себе новеньке знайдете, щось подумаєте, як вам е, якесь хобі завести, як в цьому хобі там розвинутись, не знаю, там в'яжете, нові нитки побачили шикарні, ще не знаєте, як з ними працювати, да? Але хочеться, попробуєте. Ну, якщо от брати робота, навчання, е, у вас ривок іде, який вас трошки лякає, да? Вам треба, можливо, якісь нові інструменти використовувати в роботі, ну, нові, нові технології, да? Ну, от щось там, новий співробітник прийшов, і як з ним буде, буде прекрасно. Оце такий страх, який, коли ви подолаєте, ви вийдете на новий рівень. Ось так в кар'єрі, в роботі. Ну, давайте дивитися по фінансам. До речі, да, тут, скажімо, у вас е, в особистому житті буде підтримка. Ваш партнер вас підтримає. На наступний тиждень ви отримаєте підтримку. Фінанси для вас. Лицар кубків. Ну, це такі, знаєте, не, не дуже серйозно ставитись до фінансів. Можете тратити на щось таке, що радує душу, знаєте, ніби заспокоїти себе трошки, може бути така замісна типу терапія, да? Ой, подарунки можуть бути від вашого, да, от він випадав на особисте життя короля жезлів. <coughs> Несподівані, дорогоцінні, і ви якось навіть можете не знати, як на це реагувати. Ви в якомусь такому шоці можете знаходитись. Ну і можете себе балувати, да, для того, щоб підтримати якийсь свій емоційний стан. Не показано по фінансам, великі, малі фінанси у вас будуть. Показано, що ви себе тут якось, або ваш партнер вас балує фінансово. Емо... Фінанси плюс емоції, да, от такі от. Так, порада для вас. Ух, імператриця. Імператриця, насолоджуйтесь, не бійтесь цього прогресу. Це, знаєте, як останні місяці вагітності, коли тяжко, от, і ну, скоро буде цей прорив, ну, Ти вже не можеш, ти не можеш ні прискорити час, нічого тобі складно. Ну і роди це не прелість, да? Дівчата розкажуть, підтримують мене, що це нелегко. Да, народжується дитина, це прекрасно, це найкраще. Но цей момент пережити, останні місяці роди, вони, це складний період. От у вас такий вже завершується період, і карта говорить, імператриця, скоро буде урожай, да, цих всіх справ, які ви робили. Ви йдете на новий рівень. Прийміть ці зміни, прийміть, вони ведуть вас на краще. Да, можна себе тут балувати. Тут карти підтримують вас на якусь, не знаю, там, справи всі, що зв'язані з красотою, з модою, да, якийсь новий там наряд купити, якісь прикраси нові, все, що вас радує, все, що вам приносить оцю таку внутрішню красоту. Ну і зовнішню може бути, да, можете займатися е, якимись е, такими жіночими штучками. Ну, чоловіки ви собі вже перекручуєте на свою сторону, чим би ви могли займатися, да, що вас би порадувало. І е, принесло вам отаке от естетичне, да, задоволення. Ось такий тиждень для вас, нехай програється він якнайкраще. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції, пишіть коментарі. До нових відео, па-па!